Всім привіт! На сьогодні 24 травня. Знаходжусь на часничкові. Дивимось, кінчики трошки жовтенькі. Часничок так більш-менш нормальний. Ну що хочу сказати, біля дому часничок файний. В полях поганий, гірший. Ну, маємо те, що маємо. Тепла ми не бачимо, холода. Дощик йде. Ну, часничок щось потрохи те росте. Але що хочу сказати і показати. Ви вже готові до сезону? Бо нам вже потрібно готуватись. Це в нас, друзі, розпочала йти стрілка. Бачимо, така вже місцями стадія, десь більше, десь менше. Різна. Але я в минулому році обрізав стрілочку, ну десь ще чуть-чуть вона підростала, і ми обрізали. Ми не чекали, коли вона там закрутиться, обрізали на раншій стадії. Чи добре, чи не добре, не скажу. В минулому році щось я трохи пробував <coughs> зробити експеримент, але ну так якби зважив. Не знаю, чи він точний, чи не точний, бо так якби нерівні рядочки з часничком були, ну, в загальному, тож не знаю, не скажу, як правильніше. Одні рекомендують так, другі рекомендують по-іначому. Тож кожен вирішує сам, як він буде робити. Ну, що хочу сказати, ми вже готуємося. Дружина казала, десь в Фейсбуці вже обговорюють тему, що в когось стрілочка вже хтось почав обламувати перший раз, хтось сміється, такого не може бути. А я вам хочу сказати, що в минулому році стрілочка в нас пішла на такі самі стадії, була 13 травня. Відео підтвердження є. Тож, в минулому році стрілочка в нас пішла на 10 день раніше, як зараз. В цьому році, ну, та якби ще <laughs> не дочекалися ми червня, ну стрілочка пішла. Тож, раз стрілочка пішла, це ми рахуємо в середньому через 4 тижні вже потрібно нам буде його копати. Хочемо ми того чи не хочемо, ну але маємо те, що маємо. Тож, зараз перемістимося в друге місце, ну і я покажу скобу, якою ми в минулому році копали часничок.
Так, друзі, така в нас скоба, якою ми працювали в минулому році. Це у нас вона до мотоблока. Таким планом зроблена. Ну, в загальному ця тяга я колись ще раніше зробив. О, ну і вже в минулому році я вже під неї підналаштувався. Дивіться, яким планом зроблена. Взята, ну, лапа з культиватора, проста. Хтось скаже, чого не брав, ну, звичайно, так якби зі стрілками. На нашому ґрунті є проблема. Така лапа, проста стрілка не підорує нормально часник. Ну, є проблеми. То я вирішив зробити таким планом. Бо лапою зі стрілкою звичайною ми, так якби пару років назад трактором підорували, ну, навіть лапа вигиналася. Там трошки, ну, на нашому ґрунті є свої нюанси. Тому я зробив так. Хоча бачимо, минулий сезон два рази доварував. Ну, коротше, треба, якщо будемо в цьому році копати, то ще тако усилювати це місце. Рве, ну дуже тверда земля була. Ну і я вирішив зробити таким методом. Все на швидку руку робилося. Там особо нічого не підстроювалося. І навіть як тако бачимо, у нас трошки, ну так якби є виворіт. Ну, коротше, недосконало. Ну, але роботу свою робило файно, дуже файно підкопувало. За що цього леміша, получається, в цьому місці десь у нас виходить, йшов часник і досить файно підорувало. Та якби ну, він легенько виривався. Були моменти десь, якщо зілля, ну, забиває, ну, бо виходить, що, ну, мале місце. Ну і з колищатом я швиденько знайшов, яке було, ну, бо потрібно було копати, і виходить, ну, колищатом треба було б чуть-чуть щось іначе продумати. Такий ось. Такий у нас ось був метод. Що було по нюансах? Зараз тако поставлю, покажу вам нюанси. Нюанси з цією штукенцією. Бо, виходить, ну, так якби дуже в бік завалена. Тако взяти, певно, стрілка, тако даже, бачите, продивляється. О, ну, виходить, оця польова доска, неї треба було, ну, від початку до кінця трошки тако на бік. Сюди ще даже трошки зварити, щоб воно мало місце опори. Бо воно не мало і більше стягувало, так як сюди є велике, получається, супротив на цю сторону. І виходить, ну, так якби тако вивертало. Ну, потрібно було, якщо мотоблоком, в бік руля завертати. Ще по моментах. Ну, так якби міжрадка в нас була 40. І якщо мотоблок стає просто в міжрадку, ну, то це йшло по центру рядка. І виходить, часничок у нас виходив десь тут. Що я зробив? Я взяв одну сторону колесо, змістив до мотоблока, а другу сторону, типу, від мотоблока. І вийшло так, що одне колесо в мене йде всередині, так якби в міжрадці, ну, а вже друге колесо йде там, де вже був викопаний часничок. І в нас радочок з часничком якраз в цьому місці попадав. І тоді або десь тут, ну, наприклад, то дуже файно тоді воно працює. Бо якщо не відрегулювати, ну, колесами, то або йде мотоблок по часникові, топче його, теж недобре. Ну, або, ну, виходить, якщо йде по міжрадці, мотоблок, все нормально, то виходить погано дуже підкопує часник. А так як іде в цьому місці, часничок не мнеться, різаного дуже мало в цьому році було. Ну, в минулому сезоні як копали. Ну, в загальному ця штука, якщо до мотоблока, то, ну, класний варіант. Якщо у вас ґрунт, ну, такий твердіший. Бо в нас то ну, дуже, якщо йде засуха, то дуже твердий ґрунт. Ну, і наслідки, як я показував, наслідки в нас ось це місце рвало. Я раз підварував, потім ще раз підварував. Ну, в загальному такий ось такий у нас підорувач. Тут зроблено таким методом, щоб, виходить, можна регулювати. Все на болтах, якщо що, болта зірве. Получається, ну, угол атаки, так як можна, получається, відкрутив, чи сюди змістив, чи сюди змістив. Нема ніякої тяги, можна, так якби там, які ті заводські тяги, а так зроблено все по-простому. Але я вам скажу, доволі воно все практично. Ну, але от видно, щось воно, коротше, щось є викручене, я тільки не знаю що. Можливо, щось я буду ще переварувати, бо я не знаю, як ми в цьому сезоні будемо копати, чи мотоблоком, чи саморобним тракторцем. Ще поки не знаю. Ну, на як там, всякий випадок, <laughs> на прозапас цю штуку, ну, буде вона підготовлятися до нового сезону. Я думаю, що мені просто потрібно тут це все обрізати. Ну і виходить, оцю всю Це кріплення, от якщо тако дивитись, є, треба вивернути. Бо воно стоїть так і виходить, якщо на мотоблок, то о, бачимо, леміш піднімає доверху. А так буде, ну, коротше, я думаю, буде краще в землю йти. Спочатку, як я робив, були свої нюанси. Я приварив рівно, прямо до цієї не йшло, бо ну, угол атаки потрібно вже вгадувати так, як на мотоблоці. Я приварив без мотоблока, а потрібно на мотоблоці, як буде стояти мотоблок, і дивитися, як воно буде стояти, ну, типу, паралельно ґрунта. Якщо тако стояти, от щоб стояло воно, ну, от рівно до ґрунту. О, бо в мене вийшло так, як я зварив, воно було дуже, ця частинка вище піднята, і, ну, вона не йшла в землю. Ну, та якби доверху випихала. Коли я поміняв угол атаки, виходить, той край пішов більше вниз, то воно стало робити свою роботу доволі непогано. Ну, я думаю, якщо я буду її переварувати, то ще зазніму відео, як і що я буду міняти та й поправляти.